Єдиний пункт тестування з хімії в області облаштували в Кропивницькому ліцеї «Науковий». За годину до початку тестування на подвір'ї ліцею збираються учасники оцінювання якості освіти. Ольга Пивонос приїхала з Онуфріївського району.
Хімію я обрала як четвертий предмет, щоб закрити Д П А, але оскільки Д П А відмінили, я ну, хімію все, ну, все одно буду здавати, тому що можу використати її для вступу, якщо з іншими предметами не вдасться трошки. Не рахувала, скільки разів перевіряла документи, але багато, тому що дуже хвилювалася, щоб нічого не забути.
У Кропивницький приїхала із мамою напередодні. З села, де живуть, до обласного центру сто п'ятдесят кілометрів.
Ми вчора приїхали, так як дорога далека, транспортне сполучення, як то кажуть, нерегулярне. І дитина одна з району здає, тому потрібно було шукати транспорт, автомобіль. І ми поговорили вдома і вирішили, що недоцільно дитину піднімати о четвертій годині.
О десятій ранку учасники тестування просять шикуватися, дотримуватися дистанції і готувати документи.
Всі по черзі по одному заходите. Будь ласка, приготуйте паспорт, запрошення і сертифікат.
Для проведення З Н О задіяно двадцять аудиторій, які розташовані на першому, другому і третьому поверсі. Інші приміщення закладу опломбовані, відділені стрічкою. Для дотримання санітарно-епідеміологічних норм збережено відстань відповідно між партами. Шість туалетних кімнат, кожна з яких забезпечена антисептиком, рідким милом, рушниками для того, щоб діти могли обробити руки.
Сестри-близнючки Аміна та Діана Попруги на тестування приїхали з Новоукраїнки.
Хочемо здати хімію на відмінно, аби здійснити свою мрію і стати косметологом.
На вході в аудиторію друга перевірка документів учасників.
Давайте ми подивимося з вами ваш сертифікат. Покажіть, будь ласка, свій паспорт або картку. Є. Читаємо прізвище Масенко. Шукаємо вас. Ось Анна Юрівна Масенко, тринадцять. Ваше місце. Прошу, будь ласка.
Аудиторія розрахована на п'ятнадцять учасників.
В кожній аудиторії ми маємо, ви бачите, спеціально відведене таке місце, де діти залишають речі, залишають, безумовно, телефони мобільні, і є у нас також дезінфектор для рук.
Я із Петрова, ес ем те Петрова. Хімія мені треба для того, щоб поступити в медицинський. Готувалася я, звичайно, вдома, самостійно і разом з учителями і репетиторами. Найскладніше було самостійно готуватися. Найважчим для мене є тема нуклеїнових кислот.
На виконання тесту дається дві з половиною години. За цей час мають виконати п'ятдесят два завдання.
Сьогодні буде проведена технологічна перерва. Технологічна перерва буде проведена з металодетектором. До кожної особи, яка е, сидить в аудиторії, буде підходити працівник поліції охорони і перевіряти його на наявність або відсутність заборонених речей.
Заборонені речі – це телефони, флешки, навушники. Якщо знаходимо речі, які заборонені регламентом проведення, то ця особа вилучається з аудиторії і здати вже цей іспит із хімії зможе в наступному році.
Після закінчення тестування діляться враженнями.
Тестові завдання були легкі, я вважаю, і на співвідношення також можна було справитися, якщо хоча б трошки готуватися. Задачі вже були більш складніші. Багато завдань на, з органічної хімії. І це, напевно, трошечки мене збило при написанні. Виконала сорок дев'ять завдань із п'ятдесяти двох.
Тест ЗНО був не дуже, не досить складним, але треба було подумати, що ще. Я сиділа до кінця, була в числі трьох останніх учнів, які перевіряли, як запаковується саме ЗНО. Найбільше думала над останніми задачами.
Наступний тест відбудеться у понеділок, двадцять четвертого червня, з іноземних мов. Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.